Турбота про своє та здоров'я близьких – це обов'язок кожного під час війни. Вживання сигарет та електронних пристроїв для куріння небезпечно не лише для курців, але й для людей поряд. З 11 липня в Україні забороняється куріння тютюнових виробів для нагрівання на рівні з сигаретами, кальянами та електронними сигаретами у громадських місцях. Не обкурюй близьких. Виконуй новий антитютюновий закон.
Коли закриваються двері, відкриваються вікна. А в них усе як раніше. У них ми всі разом. Нарешті. Якщо навіть на відстані. Або наодинці, коли нам так хочеться. У них ми гуляємо, тримаємо форму і просто чудово тримаємось. Коли закриваються двері, вікна Макдрайв лишаються безпечними для вас.